Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо ось таке прикольне кольє на шию. Для того, щоб воно у вас вийшло, вам потрібен бісер таких кольорів. Синій 63030, коричневий 13600, світло-рожевий 03292 та темно-рожевий 16177. Набираємо на нитку стоп бісеринку, проходимо тричі. Добавляємо 7 коричневих та 8 синіх. Пропускаємо одну синю і через наступні дві сині голкою вгору проходимо. Підтягуємо і додаємо на голку 2 сині та 3 коричневі. Пропускаємо 5 синіх і в першу коричневу голкою вгору проходимо. Далі набираємо 2 світло-рожеві, 1 темно-рожеву та 2 світло-рожеві. І проходимо в останню коричневу голкою вгору. Далі додаємо на голку 5 коричневих, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну коричневу і в наступні дві коричневі голкою вниз проходимо. Набираємо 3 коричневі та 2 світло-рожеві. Проходимо в середню темно-рожеву. Додаємо на голку 2 світло-рожеві та 3 коричневі. Проходимо в середню коричневу. Набираємо 5 синіх, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну синю і через наступні дві сині голкою вгору проходимо.
Гарненько підтягуємо нитку. Добавляємо на голку 5 синіх бісеринок. Проходимо в середню коричневу. Далі набираємо 5 коричневих, проходимо в середню коричневу. Набираємо 5 синіх, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну синю і через наступні дві сині голкою вниз проходимо. Добавляємо 2 сині та 3 коричневі, проходимо середню коричневу. Набираємо 3 коричневі і 2 сині, проходимо середню синю. Добавляємо на голку 5 синіх, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну синю і через наступні дві сині голкою вгору проходимо. Додаємо на голку 2 сині та 3 коричневі, проходимо в середню коричневу. Набираємо 2 світло-рожеві, одну темно-рожеву та 2 світло-рожеві. Проходимо в середню коричневу. Далі працюєте самостійно, ви можете перемотати відео вперед або дивитися на свою роботу як на схему та продовжувати плести. На цьому відео завершене. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!